Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Сьогодні десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже плідний день був у Верховній Раді, у Комітеті нацбезпеки. Дуже багато новин з приводу законопроекту про мобілізацію. Тому запишу сьогодні максимум цієї інформації, щоб вам було відомо, що там відбувається. Наразі такі коротенькі тези цього законопроекту, які вже йдуть у друге читання. Повідомив нам про це Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Конкретно Данило Гетманцев сказав, що підготовку остаточної версії законопроекту про мобілізацію для другого читання вже завершено, і остаточну редакцію законопроекту про мобілізацію, що виноситься в залі, він опублікував, тобто вона вже є. Ну, я вже зач-, прочитав, скажімо так, частину цієї інформації, вона вже є в доступі, можна подивитись, дуже багато задавали питання, чи є ця редакція, чи можна її побачити. Так, вона наразі вже є як законопроект, вона також складає вісімдесят три сторінки, як і було, але вже з правками, які розглядались комітетами десь близько двох місяців від першого читання. Основні ключові положення, які, скажімо так, ідуть на друге читання. Так, право на демобілізацію для осіб з інвалідністю залишається незмінним. Можливість демобілізації для тих, хто був у полоні, тобто раніше цього не було. Обмежено придатні особи мають право на переогляд протягом дванадцяти місяців. Раніше повідомлялось, що це буде дев'ять місяців. Військовослужбовці, які укладають перший контракт, отримують компенсацію п'ятдесят відсотків від першого внеску за кредитом. Поновлений медичний огляд для визначення придатності до служби тих, хто отримав інвалідність після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, крім військовослужбовців. Це, про це вже зазначалось раніше. Тобто є в нас е, два нормативних акта. Один наразі вже став законом, е, один записував відео, тут залишу посилання, один ще законом не став, це десять чотириста сорок дев'ять законопроекту, це про, про мобілізацію, це що ми наразі розглядаємо. В ньому було передбачено, що особи з інвалідністю другої та третьої групи, які набули статус інвалідності після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вони повинні пройти повторний медичний огляд. Тобто, ну, таким чином закріплено у нас в цьому законопроекті. Воно залишається, і основна теза, що крім військовослужбовців. Тобто, якщо під час військової служби було отримано якесь поранення або ушкодження здоров'ю, і в зв'язку з чим було отримано таку інвалідність, ті особи не проходять повторно В Л К. Місячні виплати у розмірі сімдесят тисяч гривень тим, хто бере участь у бойових діях. Також у законопроекті є обмеження для тих, хто уникає військової служби. Ну, це також багато кого турбувало.
Задавали мені питання також у відео. Під відео залишав свої коментарі, відповідав за можливості. І так, що в нас за обмеження? Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років без військово-облікових документів не матимуть доступ до консульських послуг. Це така новина, також записував окреме відео, залишу тут посилання з цього приводу. Ця норма, як ми бачимо, залишаємо, залишається, але я чув таку інформацію, що е, воно ніяк, е, ніяк вже не буде впливати на те, що там людина буде позбавлена е, якихось е, консульських послуг. Тобто, ну, це не буде впливати на повернення людини із-за кордону. Е, зараз я скажу, в нас була така інформація, що е, повідомила в нас Ірина Фріз цю інформацію щодо саме, як воно прозвучало, щодо депортації ухилянтів. Ось ця норма пов'язана також з цією новиною від офіційних осіб держави. Депортації ухилянтів не буде, норми законопроекту про мобілізацію не передбачають такого механізму, зазначила Ірина Фріз. За її словами, військовозобов'язані чоловіки, які виїхали за кордон, зможуть отримати консульські послуги протягом шістдесяти днів з часу набуття чинності закону з одночасною актуалізацією даних. Тобто чоловік призовного віку може прийти, щоб отримати консульську послугу за ці шістдесят днів і може оновити свої дані, зазначити місце перебування, контактні дані для того, щоб Міністерство оборони і Генштаб мали чітке розуміння, яка кількість громадян перебуває за кордоном. Ніхто назад в Україну повертати не буде і не вруч-, і не вручати повістки за кордоном. Ну, ми розуміємо, що це неможливо наразі вручити повістку за кордоном, і те, що людина оновить дані там, будучи за кордоном, це також її не поверне. Ну, як зазначають у нас офіційні особи, що повертати примусово не планують. Тому, ну, наразі ця стаття залишається в нас, ну, залишається в такому вигляді. Тобто повинен буде чоловік від вісімнадцяти до шістдесяти років надати в консульстві свій військово-обліковий документ, якісь дані там оновити. Обмеження на керування транспортним засобом для чоловіків відповідного віку за вимогою територіальних центрів кваліфікаційної комісії. Тобто раніше було в нас це питання піднімалось, його спочатку зазначили в законопроекті, який пройшов перше читання, був прийнятий за основу, і ця норма там була. Потім комітети опрацьовували цю інформацію і начебто цю норму прибрали. Записував також, записував окреме відео з цього питання, що начебто не будуть в нас ухилянтів позбавляти права керувати авто. Дуже багато хто був там проти.
в комітетах, тому начебто не проголосували. Але наразі ми бачимо в законопроекті про мобілізацію десять чотириста сорок дев'ять, який лягає в нас вже у друге читання іде, ми бачимо, що ця норма залишається. Тобто все ж таки обмеження на керування транспортним засобом, скоріш за все, буде. Але ще повинен він пройти голосування. Тобто подивимось, чи пройде він в такій редакції голосування. Ну, це все йде в нас на друге читання. Так, із мобілізованого, із мобілізаційного законопроекту десять чотириста сорок дев'ять, який готується до другого читання, прибрали норму про демобілізацію. Раніше планувалось встановити граничний термін тридцять шість місяців, тобто зазначалось про те, що тридцять шість місяців людина відслужила, вона має право на демобілізацію. І там були строки встановлені, якщо я не помиляюсь, це було дванадцять місяців, рік, то людина не мобілізується після того, як вона демобілізувалась. Це підтвердив народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Олександр Федієнко. Виключення питання демобілізації в нас ініціював головнокомандувач Зе Се У Олександр Сирський. Наразі з'явився лист Сирського, ну, напевно, вже всі його бачили, він був у відкритому доступі щодо виключення цієї норми. Тобто вона в нас була в першому читанні, потім комітетами була опрацьована, також залишалась, і наразі це все прибрали. Так, зокрема, у листі до міністра оборони Рустема Умерова наголошується на необхідності невідкладного внесення законодавчих змін щодо вдосконалення питань проходження військової служби та мобілізації. Згідно з законопроектом, так, щодо цієї позиції також зазначу, що вони повідомили, що буде окремо розглянуто це питання в окремому нормативі, тобто буде окремий законопроект саме щодо демобілізації, тобто вони його виключають з законопроекту про мобілізацію і окремо розглянуть. Так, у, у чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років на кордоні перевірятимуть військовий квиток. Це також залишається, про це також записував відео. Тобто було в нас така позиція, що наразі є така вже і судова практика, розглядав також ці питання, що на кордоні наразі не передбачено нормативно-правовими актами, що повинен військовозобов'язаний пред'являти військово-облікові документи, але на кордоні їх перевіряли, вимагали, і якщо людина не пред'являла такі документи, забороняли перетин державного кордону. Так, ну, людина оскаржувала це в суді, там всі ці питання оглядав в інших відео. Дивіться, на каналі вони є. Так, е, крім того, новий законопроект про мобілізацію звільнив від армії дві категорії громадян, які доглядають за людьми з інвалідністю. Що це за категорії?
Комітет нацбезпеки та оборони так повідомив, що, що це за категорії. Це внесли вони зміни, зміни осі, щодо осіб, яких це стосується. Це в нас особи, які мають на утриманні людей з інвалідністю. Згідно з новими положеннями, від армейських обов'язків звільнені дві категорії громадян. Перша категорія – це члени сім'ї першого ступеня спорідненості, які мають на утриманні людину з інвалідністю першої або другої групи і надають йому постійний догляд. Друга категорія – це члени сім'ї другого ступеня спорідненості. Їх можуть звільнити від військових обов'язків за умови, що в сім'ї відсутні члени першого ступеня спорідненості. Розглядав я всі підстави щодо надання відстрочки, також в окремому відео їх записав, і там зазначено, що, тобто тут у нас є інформація, що постійний догляд повинен бути, там зазначено в самому законопроєкті трошки інше, тобто дружину або чоловіка з осіб з інвалідністю першої, другої групи, якщо має особа і має право на відстрочку, там безумовне право, тобто щодо постійного догляду немає. А ось щодо категорій осіб, дружин, чоловіків або батьків, батьків дружини, там вже є під умови, якщо особа не з інвалідністю, якщо особа за станом здоров'я потребує постійний догляд. Тому в законопроекті наразі закріплено так. Подивимося, як воно буде прийнято. Це такі основні тези, які пропрацьовані вже станом на десяте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого року, тому звертайте увагу, за них буде голосування, подивимось, що воно залишиться вже після другого читання. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.